Немає світла — не проблема. Беремо акумулятор з автодома. Сотка. Проводимо кабель один в залу. Це дванадцять вольт. І ванна. Все зібране з залишків, які є в господарстві. Залишилось в мене дві полоси по тридцять сантиметрів на алюмінієвому профілі, для того, щоб воно не перегрівалося і не перегорало. З'єднані паралельно, це стандартне освітлення від двохсот двадцяти, це от дванадцять. Тут плафон автомобільний, вимикач як для бра за двадцять гривень. Тут вимикач звичайний. Дві полоси, які було, і точка, яка була. Це дитяча кухня, яка переобладнана під сьогоднішні потреби. Це те, що було стандартно. Це те, що додано. Зарядка ю ес бі і два гнізда від прикурювача. Це буде в автодом сюди. Тепер про це. Ці дають два і один ампера. Що на першому, що на другому гнізді вони пишуть, ну воно не так. Ноутбук. Ноутбук працює від оцієї зарядки. Тут перемикаємо, коли підключений до мережі. Зараз підключу. Коли, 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 коли під'єднано до мережі, можна переключати з дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Є ю ес бі, ні разу не пробував, ну. Перехідники майже на всі ноутбуки, Lenovo, Asus, ну до більш старих, на но-, більш нових йде вже Type-C.
Також цей блок можна під'єднувати до мережі двісті двадцять вольт. Перевірено, класний, надійний, без проблем тягне більшість ноутбуків. Ну, це принцип такий самий, він брався як запасний, поки що ним ще не користувалися. Сюди ж можна взяти такі універсальні штекера і зробити переноску дванадцятивольтову, куди вам потрібно. Всі з'єднання робились такими штучками з AliExpress. Ну ось. Або клемниками. І термоусадкою. Ну, для цього треба таку штуку, яка обжимає провода. Можна зробити і без неї, на скрутках. Якщо у вас лента світлодіодна без припаяних країв, їх самому припаять немає проблем. Паяються легко і надійно. Припаяли кусочок термоусадки клейової. Клейова тут більш підходить, бо вона приклеїться до, до ленти. І все, все працює. Лента не герметична. Та, що герметична, вона йде в, в обмотки. Ну, мені ця більше подобається, і вона краще охолоджується, вона, значить, довше пропрацює. Все.